Марія і Йосип притулку шукали, безсилі і змучені містом блукали. Та скільки питали, все було дарма. Скрізь відповідь чули, тут місця нема. І далі вони йшли вперед безупинно. Невже не знайдеться такої людини, яка б подорожнім притулок дала? І знов відповідь чують, тут місця нема. Серця, наче камінь в людей затверділи, і душі від зла і гріха зачерствіли. Весь світ обгорнула гріховна пітьма. Для Божого Сина в них місця нема. Ніхто не прийняв його в дім свій затишний, нікому він був непотрібний і лишній. В хліві народився великий Месія, Спаситель і цілого світу надія. Хор ангелів гучно його прославляє, все небо радіє і натхненно співає. Христос народився, Спаситель Він твій, у ньому спасіння і серцю спокій. І в нинішній час люди черстві й холодні, живуть у гріхах і у злі безтурботно. Ісуса у серце своє не пускають, Його ніжний голос вони відкидають, а Він із любов'ю стоїть і чекає, в дверях твого серця притулок шукає, насильно туди він ніколи не війде, спіши відчинити, бо зовсім відійде. Відчуєш, як радісно з Господом жити, життя все довірити й ревно служити. Як серце затужить чи стріне недуга, він буде найкращим і відданим другом. Сьогодні, мій друже, ти мусиш обрати. Якщо не бажаєш Ісуса прийняти, то інший господар гріха і неправди займе місце в серці твоєму назавжди. В день грізний і страшний Господнього суду стояти по ліву ти сторону будеш і каятись станеш, та буде дарма. Христос тобі скаже, що місця нема. Слава Богу.